Сьогодні в китайському місті Тяньцзінь проходить саміт Шанхайської організації співробітництва ШОС. Дехто називає це буквально формуванням вісі зла на чолі з Китаєм. Жах. Чи варто перейматися? Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо на важливі теми стисло та зрозумілою мовою. Отже, ШОС. Насправді ініціатором цієї організації була Росія і Китай, проте тепер Китай повністю перехопив ініціативу і Росія вже приїхала як один з багатьох рядових учасників. Китай навіть лагідно називає Росію молодшою сестрою. Як мило. Проте головна тема, яка обговорюється – об'єднання зусиль Індії і Китаю, а саме те, що Трамп підштовхнув Індію в обійми комуністів. Частково це правда, але я би не перебільшував. Так, дійсно, недолуга тарифна війна та політика тиску Трампа на своїх найближчих союзників примушує їх шукати більш стабільних партнерів, часто навіть серед ворогів. Тут слід сказати, що Індія дійсно купує російську нафту і під цим приводом начебто Трамп запровадив тарифи. Насправді він переслідує власні цілі, але проблема в тому, що Білий дім не здатен діяти послідовно і продуктивно, тому це часто має зворотній ефект. А що Індія? Приїхала дружити тепер з Китаєм замість США? Це навряд. В них безліч протиріч, починаючи з того, що Китай підтримує Пакистан. Але навіть не це головне. Індія якраз і є головним конкурентом Китаю, який міг його потіснити як світовий виробник товарів споживання. Тож це блеф. Давайте на пальцях. Уявіть собі два супермаркета, які утворюють економічний союз проти споживачів. Це приблизно так і виглядає. Є два осередка багатих споживачів в світі – США і Європа. Саме за них і конкурують Китай з Індією, як індустріальні держави. Чи вони роблять союз, щоб продавати один одному товари, яких в них надлишок? Тож, коли я чую від всіх східну колоритну фразу про танець слона і дракона, це може когось і лякає, а насправді, на мою думку, відповідає формі їх співпраці. Можу їм ще нагенерувати афоризмів у східному стилі. Коктейль гівна і крові, пісня червонозадого гамадрила та павіана та інші поетичні тандеми. Щоб підсумувати, нічого надзвичайного не відбувається, навіть Китай не може відверто підтримувати Росію, адже так він втратить Європу. Більше того, найкраще, що він може робити, це далі підтримувати Росію на підсосі, використовуючи її як сировинний придаток, збуваючи товари і не даючи подохнути. Те саме стосується і інших членів ШОС. В кожного свої інтереси, які часто протилежні один одному. В умовах жорсткої конкуренції та жабогадюкінгу можуть утворюватись тимчасові тандеми, особливо враховуючи непослідовну політику США. Проте їх економіки спрямовані на західне споживання, і це навряд зміниться. Все буде добре. До завтра.